Так, які тут три причини, що я купив це непорозуміння? Ну, типу, роутер може допомогти, щоб мене і нет не лагав. Дальше, стульчик. Ну, да, він зручніший. І столик. Навіщо, коли в мене є? Не знаю. Всім привіт, з вами містер FlezziYT, і сьогодні я купив, дивіться, який столик. Ну, не тільки столик, столик, роутер і отакий стульчик. Тепер на ньому можна крутитися, а не отак. Ви бачите, тут не крутиться, а тут крутиться. Я не знаю, що мені це дасть, але це мені нічого не дасть. Тому, коротше, піду продам його. Стой! Хто це сказав? Житель? Та блін, я йому що, позвонив все-таки? Ні, я ні з ким не розмовляю. А, значить, за компом. Точно. Ні, а з ким тоді? Ну ладно, не знаю. Стій! Чекайте, а якщо. Стой! Що це таке? Я взагалі не розумію. Ну окей. Візьму я ці інструменти, буду прибирати. Ля-ля-ля-ля-ля. Прибираємо роутер і бачимо зараз. Покладемо це сюди. І що ми бачимо? Що в мене вдома якийсь люк. Ну, це можна. А я можу отак зробити? О! Навіть не помітно. Але мені все ж таки цікаво. Може, там лям? Чи той продавець? Ладно. Раз, два, три. І. Ладно, треба ви.
Вже ти не виберешся, бо я тебе тут закрив.
Читер? Це ти все-таки був?
Ну так. Тепер ти тут будеш виживати 24 часа.
<clears throat> Ви знущаєтесь? Реально знущаєтесь? Чи знущаєтесь 2х? Ну вони знущаються наді мною. Я не буду тут сидіти. Я ще спать хочу. А зато спать можна. Я посплю.
2,000 years later.
Поздравляю, ти поспав 10 хвилин.
Угу. Тобто залишилось ще, по суті, скільки я тут розмовляю? 9, 10 секунд. Це, виходить, залишилось ще <clears throat> Подождите. 23 години вже 30 секунд. 23 години 49 секунд. Ой, нет, 49 хвилин 30 секунд.
Ну, вже більше, але ти тут нічого не зробиш. Навіть до 100 ти добереш, я тут це заприватив.
Угу. Всім привіт! Ні, коротше, я зараз кое-що зроблю. Всім привіт! З вами я, Виживальчик. І сьогодні ми будемо вибиратись з якоїсь штучки за допомогою килима. По-перше, ми його можемо кинути, і нічого не станеться. По-друге, я містер FlezziYT, і я тут. Мені ще залишилось 22 години. Ну да. Дуже цікаве виживання. Я навіть зламати блоки не можу. Що за прикол? Може, якось можна підсипити ковер? О, коврем. Так, підсипляємо. О, блок зламався. Тільки що мені це дасть?
Ну, а ну-ка поставь. Тобі вообще-то температура 30.
Ой, я хочу жити, а не превратитися в пельмень. Коротше, як мені вибиратися?
2,000 years later.
В2 версія. Ну, 2000 years later, вона вас вилетіла тільки що. О, а може отак заспамить чат? Я кликаю вообще-то. Только ничего не происходит. Ладно, все-таки попытаюсь відкрити. Давай. О, відкрив. Тільки як я виберусь? Типа булыжник. А чого він не ставить?
А ну-ка закрий двері.
Окей.
Там, короче, вже мінус 100.
Окей. І що мені це дасть? Як мені вижити? Може, я цим булыжником зламаю цей булыжник? Чи що мені зробити? Ні, він все-таки ламався, але вже не ламався.
Ну я, короче, поставив назад, і тепер воно не ламається.
Ну, читер, відстань, та я спробую вибратись. Я спать хочу.
2,000 years later.
В3 вже пройшла. І я ще раз спать хочу.
2,000 years later.
І В4. І скільки я проспав?
В сумі ти проспав 20 хвилин.
Угу.
Друзі, дуже цікаво, я дуже довго спав. Не можу сказати скільки, ну, він сам ж сказав 20 хвилин. Я хочу спати. Так, почекай.
Ти не будеш спати.
З чого?
Ну, бо так нечесно. Ну, можеш поспати.
Окей. Ай! Чо мене?
Ну, коротше, якщо ти будеш спати, там будуть вилазити шипи і тебе будить.
Та блін, ну ви знущаєтесь.
Так.
Як? Навіщо я сюди ліз? Краще б цей стол не купляв.
А де ти його купив, я просто забув.
Де-де? На Бабалі Експрес.
А, зрозумів.
Угу. Так, друзі, дуже цікаве вімкнення. Я знайшов, я буду рахувати пікселі. Раз.
2,000 years later.
63, 64. В4. Ой, В5, В6. Я не знаю, що мені робити, тому почекайте, а тепер ми 64 множимо на 4, це буде 256. І 256 ми множимо на 2, це 512 і плюс 64. 512 плюс 64 це буде 576. 576 пікселів. А, я це не порахував. 576 плюс 64. 570. Нет, я придумав. Я краще 507... 512 плюс 128. Це буде 600. 640. Тут 640 пікселів. Молодець, за це я тобі відкрию люк на 3 години. На 2 хвилинки. Дякую.
О,
О, дякую.
Ой, передумав, вибач.
Та ти знущаєшся.
Так.
Угу.
Ну, тобі ще залишилось 10 годин.
Угу. А як я провів ці 4 години?
Ти що, спиш?
Ні, не сплю.
Ладно, я тебе випускаю. Можеш відкривати.
О! Ура!
Так, а тепер спробуй вийти.
Га. Лохендрик.
Ну, це ти, Лахендрик.
Угу. Та ж ти так рішив. А тобі пофіг, що я зараз цю штуку за 3 секунди.
Блін, впав. Ну, і що? Ну, не треба.
Треба, треба. Ну, тільки, будь ласка, не роби цього.
Чого?
Ну, що ти знищиш?
Блін. А де мені цей блок взяти? Може, там є? О. Блін, а там іншого кольору. Може, під холодильником взяти? Ой, під верстаком, да. А, ні, під верстаком не візьму. Там нема. Ладно, все, пока.
Ей, як пока?
Ну, вот так пока. Опа! Ні. Пока. Ну, друзі, це було геніально. І всім до побачення!